OmTV U A про головне.
Украина необратимо должна стать членом Альянса.
Командир дев'яносто сьомого батальйону шістдесятої окремої механізованої бригади з позивним «Рост» зазначив, що росіяни не припиняють спроб штурмувати позицію Зе Се У у напрямку Лимана.
Я бы поостерегся говорить про то, что сейчас прям совсем они выдохлись, потому что уже не секрет о том, что Сырский опять доукомплектовывает новые бригады с тем, чтобы усилить именно давление на Харьковском направлении по всем косвенным признакам, да и не только косвенным, по данным и разведки, и другим данным. Именно это направление они сейчас определили как приоритетное для своего так называемого вот августовского наступления. Там, ну, можно сказать, что оно уже идет, уже есть попытки.
За словами командира шістдесятої окремої механізованої бригади, навесні цього року на Лиманському напрямку відбувались потужні ворожі штурми механізованими підрозділами. Але в нинішній фазі війни бронетехніка вже майже не актуальна. Уся ворожа техніка виявляється ще на підходах і в дев'яноста випадках вона знищується. Танки, які коштують мільйони доларів, знищуються еф пі ві-дронами, які коштують по триста доларів.
Інтерв'ю Олександра Сирського The Guardian. Чи ознайомилися ви з цим матеріалом і як його сприймаєте на загал?
Ну, це інтерв'ю головкома, котрий е, описує, окреслює своє бачення, яким чином далі е, буде вестися війна, як вона зараз ведеться, тобто що має Російська Федерація, що маємо ми, перспективи такі інші, і такі, і таке інше. Тут е, загальними фразами можна про це сказати.
Угу.
До речі, Олександр Сирський так не дуже часто дає інтерв'ю, тому кожні, скажімо так, його заяви в цьому плані є, є цікавими.
Це цікаво там.
Ми пам'ятаємо, що коли Валерій Залужний був головкомом, то буквально кожне його інтерв'ю, ну, це була подія.
Так.
Так, безумовно, інтерв'ю Олександра Сирського – це так само така сама подія, яку ми зараз з вами будемо обговорювати.
Це правда. І от в частині цифр, дивіться, генерал Сирський каже, що з двадцять другого року та кількість рефських танків зросла удвічі з однієї тисячі семисот до трьох з половиною тисяч, артилерія та системи втричі, бронетранспортери з чотирьох з половиною до вісьмох тисяч дев'ятисот. Це історія в лапках, завдячуючи підходам ерефським до мілітаризації економіки і недостатнього, недостатньої потужності роботи санкцій міжнародних, чи ці цифри можна пояснити якось інакше?
Ну, по-перше, треба... Почнемо спочатку. Тобто, на що розраховувала Російська Федерація, коли розгортала широкомасштабне вторгнення до України, і до чого вони зараз прийшли. А коли вони розгортали широкомасштабне вторгнення в Україну, вони вважали, що тут будуть всіх їх зустрічати і з квітами, і з хлібом, сіллям.
З квітами і цукерками там. Угу.
Так, і, і, і всі будуть дуже, дуже радіти, що вони сюди зайшли, будуть фотографуватися разом з російськими танками і так далі. Тобто в них був один розрахунок. Коли почався спротив, виявилося, що вони не готові до цього спротиву. Але і залишати так ситуацію теж з точки зору Путіна було неможливо, оскільки це визнання своєї поразки. І так вони після кількох невдач, я маю на увазі і Харківську область, і Херсон, і передусім це атака на Київ, так, яка та, та, так само для них завершилася поразкою. Можна ще там перерахувати острів Зміїний, тобто це те, що вони е, отримали поразки у двадцять другому році. Вони перейшли до мілітаризації економіки, створили мобілізацію, провели її і почали знімати. Ну, вже фактично це, цей процес розпочався вже на перших етапах широкомасштабного вторгнення. Почали знімати з баз зберігання своє озброєння. І е, от, е, коли ми про це кажемо, про збільшення їхніх е, потуг, так, військових, то це більшою мірою зброя, яку вони зняли з баз зберігання.
Угу.
Це радянські танки, радянські бронетранспортери, радянські Б М П, радянська артилерія, радянські САУ і таке інше. Їх винищують. Ми знаємо про те, що зараз ці е, бази зберігання спустошені, але так чи інакше збільшення кількості збройних сил фізичних. Про це, до речі, Сирський теж каже. Він зазначає, що вони будуть збільшувати, збільшувати і далі е, чисельність збройних сил, то відповідно воно тягне з собою і забезпечення, а це забезпечення – це так само і техніка.
Ну і ще Олександр Сирський каже про те, що українські дрони поцілили та близько двохсот як об'єктів критичної інфраструктури в Ер Еф. Це ж суперкрутий результат, правда?
Так, це, між іншим, прояв асиметричної війни.
Угу.
Якщо Російська Федерація завдає удару по території України, ну теж дронами, безумовно, це шахеди, ми не можемо про це забувати, і так само вони завдають і завдавали раніше ударів, але основна місія у них – це, безумовно, ракети. Тобто ракетні удари є найбільш небезпечними, найбільш небезпечною зброєю. Ми перед початком широкомасштабного вторгнення не мали засобів довгої руки, але тепер ми маємо їх у вигляді дронів, які зараз широко використовуються для ударів по території Російської Федерації. Ми можемо нікого не питати, чи варто нам бити по території Р Ф, чи не варто. Це наше озброєння, ми можемо розпоряджатися їм, як, як, як хочемо. І, до речі, вчора було цікаве, відволікаючись трошки від інтерв'ю Сирського, вчора було знакове повідомлення від Володимира Зеленського про те, що на підході ракети українські.
Угу.
Ну, будемо чекати, будемо дивитися, які цілі вони будуть вибирати. Тим паче, що ракети потроху використовуються. Я маю на увазі «Нептуни», які вже, в принципі, є доказові випадки, коли вони завдавали удари по території Російської Федерації в приморських районах.
Угу. Українські ракети, це ж йдеться, я так розумію, не тільки про споманитий вами Нептун, так?
Ну, я сподіваюся, що це широка номенклатура.
Угу, угу.
Я сподіваюся, що це широка номенклатура.
Ще трошечки ми повернемося до е, інтерв'ю Олександра Сирського The Guardian. Та в морській частині генерал сказав про те, що е, морські безпілотники потопили близько третини Чорноморського флоту. Ну от взагалі ми і з вами, у тому числі, Денисе, та неодноразово казали про те, що от морська компонента цієї е, війни, вона безпрецедентною є у світовій історії, і Збройні сили України, і військово-морські, у тому числі, вони причинили просто нову сторінку ведення бойових дій на морі.
Безумовно, тобто раніше, ну, були проекти щодо створення безекіпажних морських дронів там для певних, виконання певних завдань, але в масовому плані ми бачимо лише в російсько-українській війні, і зараз Україна є фронтмен в цьому питанні. Тобто ми широко використовуємо ці дрони, ми першими почали це робити для знищення ворожого, ворожого флоту, і тепер саме ми задаємо тон цьому питанню. Тобто саме ми пишемо підручник щодо використання морських дронів для того, щоб його читали і переймали досвід інші країни. І неодноразово зазначалося, що це, в принципі, є прецедентом дуже яскравим, що коли країна, яка не має, не мала співставного військово-морського флоту, який міг би бути класично порівняний із військово-морським флотом тієї ж самої Російської Федерації, змогла добитися стратегічного результату. Тобто ми зараз маємо стратегічний результат. Ми е, вигнали російський Чорноморський флот з Чорного моря. Ніхто про це навіть не міг передбачити. Тобто вважалося, що ну, де, де, де так перевага Російської Федерації на морі буде точно, зважаючи на те, що скільки вони часу і е, коштів приділили на те, щоб цю, цю перевагу збільшувати. Але не так сталося, як гадалося. Тобто зараз працює зерновий коридор, працює український експорт морський на рівні довоєнному, до широкомасштабного вторгнення. Російський Чорноморський флот практично втікає з Криму. І тут владарюють українські морські безекіпажні дрони, і поки що такого, знаєте, немає у росіян засобів, яким чином цьому зарадити.
Сказать, что мы сейчас быстро попрем в атаку, это, конечно, будет очень, ну, не быстро, потому что там все в минных полях, ВСУ там минировали и, и, естественно, заливались бетоном.